Сьогодні, шосте грудня, ми відзначаємо День Збройних сил України. Це свято для тих, хто щодня стоїть на варті свободи, незалежності та миру нашої держави.
Дорогі військовослужбовці, дякуємо вам за вашу відвагу, за вашу рішучість і безмежну любов до України. Завдяки вам ми віримо в наше майбутнє – вільне, сильне, щасливе, а головне – незалежне.
Низький уклін вам! Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за нашу землю. Ваш подвиг – це наша гордість і наша вічна вдячність.
Дякуємо вам, що захищаєте наш дім, нашу землю, українців і наше майбутнє.
Дякуємо вам за вашу незламність перед ворогом, за ваші безсонні ночі, за вашу витримку та відвагу.
Дякуємо вам за кожен день і кожну ніч, які ви проводите на передовій, захищаючи нашу свободу та спокій. Завдяки вашій відвазі й самопожертві ми маємо можливість жити, навчатися й мріяти про майбутнє.
Дякуємо вам за те, що нагадуєте всьому світу: свобода і правда завжди перемагають. Слава Збройним силам України! Слава Україні!